Знову неспокійна ніч. Чотири рази російські окупанти обстрілювали Нікопольщину, поцілили по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Які наслідки та чи є постраждалі, розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Владе, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ворог знову тероризує Нікопольщину. Чотири обстріли за ніч. Окупанти двічі вдарили по райцентру з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджені два приватні підприємства, дев'ятиповерховий житловий будинок та автомобіль. Також від ворожих атак постраждали Марганецька та Мирівська громади. Прошу послухати рятувальників.
Вже вранці ворог обстріляв Мирівську громаду Нікопольського району. Там понівечена агрофірма, інфраструктурний об'єкт та чотири приватні будинки. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та уточнювати всі наслідки атак.
Долати ж наслідки російського теракту на Каховській ГЕС Дніпропетровщині допомагає уся Україна. одинадцять фур із бутильованою питною доставили на Нікопольщину та Криворіжжя. Чотири вантажівки від благодійників, решту передала Київщина. Кожна машина на двадцять тонн. Наразі в мене це вся інформація. Олено, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області, зокрема, як пройшли ніч та ранок.